Всім привіт! Ви на каналі Твоє кіно і з вами сорок другий випуск щотижневих оновлень, найглибший аналіз новин кіно та серіалів, який ви тільки можете знайти на українському ютубі. Сьогодні поговоримо про Гладіатора два, Джокера два, я розповім трішечки брудного та скандального стосовно останнього четвертого сезону «Справжні детективи», ну і дізнаємось найголовнішу новину тижня. Тож пристибайте, зупинок не буде. Поїхали! Почну з хороших новин. Західне джерело Deadline повідомило про узгодження нового бюджету, а ка його зменшенню у третього сезону Фундації та початку знімальних процесів, а точніше до знімальних процесів нового сезону вже шостого березня цього року. Зазначу, що проблеми бюджету стосувалися саме завершення знімання, бо основна частина була відзнята ще до страйку акторів та сценаристів. Серіал повинен повернутися на Apple ті ві плюс вже у наступному році. Продовжимо чудовими новинами, не знаю як вам, а мені ця новина просто неймовірна. Amazon поверне на маленькі екрани легендарний комедійний серіал Blue Mountain State. Сюжет оригіналу розповідав про життя студентів у кампусах та фокусувався на команді з американського футболу. Це буде пряме продовження серіалу з купою оновленого акторського складу. Головною зіркою тут планують зробити Алана Річсона, якого зараз всі вже знають за серіалом Річер. Ну і не буду зупинятися. Окрім цього, на тижні Ден Гармон, видатний сценарист та шоуранер, повідомив, що майже написав сценарій до фільму «Спільнота кіно». Очікується, що це стане завершенням легендарного серіалу після його шести таких же самих легендарних сезонів. Хто не бачив цей серіал, дуже-дуже-дуже раджу знайти час та ознайомитись. Це один з найкрутіших, метаіронічніших серіалів минулої декади. Ну і стало відомо, що ейч бі о продовжив справжнього детектива на п'ятий сезон. Шоуранером було прийнято рішення залишити Іссу Лопес, яка відповідала за розслідування і на Алясці, а ка четвертий сезон. А за сам сюжет поки що нічого офіційного і не пишуть. Але є критика, дуже багато критики, яка звалилася на четвертий сезон після його фіналу, як звалився нещодавній А п'ятдесят після цього ж самого фіналу. Хм, може це якось і пов'язано. Фанати кажуть, що завершення сезону та й сам сезон поганий, нелогічний та просто чужорідний, хто б міг подумати. І що цікаво, до них приєднався творець оригінального першого сезону та виконавчий продюсер четвертого сезону Нік Піцелато. Раніше, нагадаю, він вже заявляв, що не приймав жодного рішення по серіалу і не хоче, щоб його ім'я було присутнє у титруванні четвертого сезону.
Він почав репостити сторіс користувачів Інстаграма з критикою та образами до серіалу та прямо натякнув, що вважає це продовження тупим продуктом, яке ніяк не може бути пов'язане з першим сезоном. Це вже викликало гейт з боку виконавця однієї з головних ролей четвертого сезону Калі Рейс. Вона у X, колишньому Twitter, повідомила, що якщо у тебе нічого немає позитивного, є тільки лайно. І це дивно казати творцю першого сезону, який і запустив цей проєкт, і фанати якого у більшості і дивилися ваш продукт, та який має аномально високі бали серед критиків та цих самих глядачів. Але, але я не хочу туди лізти. Сам же я подивився сезон, і він мені показався досить... <laughs> З мого огляду ви дізнаєтесь, що я думаю. Він, до речі, ось тут, ось тут, на каналі Твоє кіно Плюс. Переходьте. А ось тепер до поганого. Всім фанатам Джона Уіка слід запастися терпінням та новими цуценятами, бо цього року не вийде жодного проєкту по всесвіту цього екшеноподобного франчайзу. Стало відомо, що Lionsgate вирішив перенести випуск першого спін-оффу у всесвіті Джона Уіка, а саме картину «Балерина» з Анною де Армас, на шосте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Інсайдери, які завжди тримають свічку поряд з продюсерами, якщо що, стверджують, що у фільмі жахливий екшен та проєкт просто не працює для загального позитивного ефекту. Ну а старе прокатне місце пустим не буває. Lionsgate поставив ремейк Ворона, і він тепер вийде у червні цього року. Можливо, хтось чекає на цей фільм. Також зі скандалів стало відомо, що бюджет циклу Гладіатора склав нереальні триста двадцять мільйонів доларів. Це якщо вірити, звичайно, інформації Ті Ейч Ар, які повідомили саме таку суму з урахуванням зупинки виробництв через пожежі, травмування людей, скандали, страйки акторів та сценаристів і так далі. Хоча інсайдери всередині Paramount Pictures і наполягають на іншій сумі, а саме на бюджеті до двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. Зазначу тільки, що першочергово кошторис цього фільму мав значення сто шістдесят п'ять мільйонів доларів. Божевілля. Божевілля на двох. Так, ми переходимо до нового Джокера. Його бюджет також став відомий цього тижня. Картина обійшлася Warner Bros. У двісті мільйонів виробничого бюджету, з яких сорок мільйонів доларів отримали лише Хоакін Фенікс та режисер картини Тодд Філіпс, а Леді Гага, в свою чергу, отримала ще додаткові дванадцять мільйонів доларів. Трейлер нам обіцяють показати вже у квітні, а сам же фільм виходить у широкий кінотеатральний прокат в жовтні. Нагадаю, що фільм, до речі, ніяк не пов'язаний з перезапуском кіновсесвіту ді сі і є окремим проектом окремого світу. Прекрасно. Ну і додатково стало відомо про бюджет Дюни. Він склав усього сто дев'яносто мільйонів доларів. Смішні цифри для сучасного Голлівуду. До речі, я вже переглянув фільм, і так, там відчувається, що гроші ніхто не крав, І картинка просто неймовірно красива. Спецефекти, грим, та все супер. А ось де бюджет очікується, що буде високим, так це у новій фантастичній четвірки. Мало того, що треба платити великої кількості акторів, робити посередні спецефекти та постійно переписувати і ламати сценарій картини, так ще у цьому фільмі буде персонаж щось або що. Нагадаю, що це такий собі велетенський кам'яношкірий головний герой з фантастичної четвірки. Актор Ебон Мос-Бакрак, який буде грати цього персонажа, повідомив, що Марвел будуть робити повністю анімовану версію героя за допомогою спеціальних ефектів, без використання аніматроніки та костюмів. Він зазначив, що, на його думку, ці самі костюми сьогодні будуть виглядати як крінж та нагадувати косплей для глядача, а не серйозне голлівудське кіно. Ну що ж, подивимось, подивимось. Я взагалі нічого не очікую від цього фільму, скажу вам чесно, хоча й розумію, що він є одним з тих трьох стовпів, які повинні або повернути славу та довіру до франчайзу Marvel, або повністю знищити цю довіру і приведе все до повного перезапуску франчайзу. Але ось це повернення Marvel буде зробити важко, бо на тижні стало відомо, що анонімні менеджери з Disney не надто задоволені сучасними глядачами. Так, ви все вірно зрозуміли. Продавці не надто задоволені покупцями і хочуть їх перевчити. Все частіше наша аудиторія прирівнює ідейний посил картини до проблеми якості. Вони не зазначать у коментарях, що їм неприємно розширювати права та можливості жінок у Капітан Марвел або нових Зоряних війнах. Але вони напишуть, що їм не подобаються ці фільми, тому що вони погані. Виходить, що знімати фільми кращої якості означає, на їх думку, створювати фільми, які відповідають регресивним гендерним стереотипам або ставлять чоловіків у центр оповідання. І якщо ви мали хоч деякі мінімальні секунди надії на світле майбутнє Зоряних війн, Марвела та Діснею в цілому, то після цих слів можете про це забути. Тільки повне банкрутство та тотальна зміна усіх компаній врятує всі ці ай пі. Ну а щодо прикладу, я хотів би відзначити, що ви можете піти у кав'ярню і сказати: дайте мені, будь ласка, flat white. Ну а вам же скажуть: ні, ви не хочете flat white, ви хочете фрапе. Хоча ви і не любите фрапе, але ви його хочете. Вам просто фізично потрібно починати любити фрапе. Ну і так, з вас після цього ще попросять сто п'ятдесят гривень, а якщо ви після цього не прийдете у цю кав'ярню, то скажуть, що ви сексист, расист, гендерна регресивна особа та взагалі дігімон, напевно, якийсь.
Дісней. Ну а на думку Дені Вільньова, головна проблема сучасного кіно не глядачі, а діалоги. Так, і ви будете здивовані, але не їх якість, а взагалі їх наявність у фільмах. Якщо чесно, я ненавиджу діалоги. Діалоги підходять для театру та телебачення. Я не запам'ятовую фільми завдяки вдалій фразі, що пролунала з екрану. Я запам'ятовую їх завдяки потужному візуалу. Діалоги взагалі мене не цікавлять. Чиста картинка і звук – ось у чому сила кіно. У своєму ідеальному світі я б знімав кіно без діалогів, яке б не виглядало як експеримент. Залишаючи кінотеатр, глядачі дивувались би: стривай, у фільмі не було діалогів? При цьому під час перегляду картини відчуття нестачі слів у них би не виникало та не робило б ніякого дискомфорту. А тепер найсмішніша новина тижня. От чесно, актор Кен Люн, який зіграв адмірала Джао з кіноадаптації нового «Аватара» від Нетфліксу, думав, що знімається у науковій фантастиці Джеймса Кемерона «Аватар». Про це він повідомив в інтерв'ю Deadline. За словами Кена Люна, до роботи над шоу він нічого не знав про оригінальний мультсеріал. Тому коли він побачив інформацію про проби на роль у проєкті «Аватар», подумав, що йдеться саме про наступний фільм Джеймса Кемерона про пригоди велетенських синіх котів. Плутанину додав і кастинг. Через режим найсуворішої секретності, який запровадили саме Netflix, акторам доводилось відігравати сцени, які не були пов'язані із сюжетом серіалу, який зараз вийшов. Ну а тепер я пропоную перейти одразу до коротесеньких новин. Поїхали! Ігровий інсайдер Даніель Ріхтман повідомив цього тижня, що Sony планує обрати Біла Скарсгарда або Шкашгарда до головної ролі в майбутній екранізації Souls-like гри Bloodborne. Тож так, одна з найкращих ігор за останні десять років, на мою особисту думку, отримає свою логічну екранізацію. Там є сто відсотків що екранізувати. Прем'єра серіалу від ейч бі о всесвіті Гри престолів з назвою «Лицар Семи Королівств» запланована на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це повідомили також цього тижня. Також повідомили в окремому відео, що серіал по Гаррі Поттеру вийде вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. The Hollywood Reporter написав, що режисером екранізації адаптації Наруто в ігровому форматі з живими акторами став Дестін Деніель Креттан, якого до цього, якщо що, звільнили з посади у Месники п'ять. Ну і ще він колись зняв Шанг-Чі, але на Шанг-Чі всім плювати. Лише хочу зазначити, що дуже вірю в те, що цей проект буде ближче до One Piece, а не до нового аватара, де мене Дійсно, буквально вистачило лише на дві перші серії. Том Круз може зіграти у новому фільмі Алехандро Іньярріту. Виробництвом займеться Legendary Entertainment та Warner Bros. Сценарій напишуть автори Бьордмена та сам Іньярріту. Це стане першою стрічкою оскароносного режисера з часів його неймовірно успішного фільму «Легенда Г'ю Гласа» з Леонардо Ді Капріо. А це було дуже-дуже давно. Також, якщо що, до нас може повернутися і Супермен, тільки оновлений Супермен у червоних трусах поверх костюма та в оновленому всесвіті ді сі. На тижні Джеймс Ганн виклав фото, на якому зображені усі основні актори з майбутнього фільму про Супермена. Діло відбулося під час першого читання сценарію та символізує найближчий початок фільмування цього проєкту. Видавництво Variety повідомляє, що Том Круз та Warner Bros. Почали перемовини щодо продовження легендарного фільму «У людей, як я, на межі майбутнього». Деталей поки що немає, але це підтверджує додаткова і цьогорічна інформація про підписання ексклюзивного договору на пару фільмів між кінокомпанією цією та цим актором. Це дуже хороша новина. Лінда Гемілтон заявила, що не хоче продовження «Термінатора» або його перезапуску. За словами акторки, вона погоджується з Арні і хоче, щоб франчайз просто поховали, бо і так використовували його занадто довго та загнали до самої смерті. Хоча й оговорилася в цьому ж інтерв'ю, що не вірить у такий варіант і думає, що нас скоро буде очікувати нова спроба перезапуску історії та спробі заробити ще купу грошей бідним кінокомпаніям. Ходять чутки, що Lionsgate планує ремейк «Американського психопата». Про це повідомив інсайдер Джеф Снайдер. Аудиторія прийняла цю новину не дуже добре. Я думаю, що ви теж. Але, по ідеї, там повинен навіть повернутися сам Крістіан Бейл. Джона Сіну відговарювали від участі у Барбі. Через дивний вайб проєкту та образ, який складався у Голлівуді до показу цієї картини, агенти відговарювали Сіну приймати участь у такому проєкті. Проте відомий реслер відмовився від порад агентів та консультантів і зіграв у фільму одну з головних ролей, що і стало ключовим фактором успіху фільму у касовому аспекті та нагородах від кінопремій. І чомусь, на жаль, ці люди потім не порадили йому не зніматися у Аргайл. Apple ті ві Plus продовжує акції небаченої щедрості. Два місяці безкоштовного користування сервісом тим, у кого ще немає активної підписки. Посилання у першому закріпленому коментарі та в описі до цього відео. Hollywood Reporter повідомляє, що на Оскарі Райан Гослінг виконає свою фірмову пісню Тож, всім фанатам приготуватися, всім хейтерам також приготуватися. Нова частина перезапуску «Світ юрського періоду» почнуть знімати вже тридцять першого липня. Саме про цю дату повідомляють інсайдери. Цікаво, що у цього проєкту немає ані синопсису, ані акторів, ані готового сценарію. Кінокомпанія Universal дуже і дуже потрібно випустити цей фільм у наступному році, а тому вони планують не звертати увагу на таку дрібницю, як слова у сценарії. Прем'єра фільму середина дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і тепер розповім про релізи тижня. Звичайно, всю увагу на себе бере «Дюна. Частина два». Епічна історія від Дені Вільньова стає головним релізом початку року, і огляд на цей фільм ви можете очікувати вже незабаром на каналі ТВОЄ КІНО Плюс. Там же, до речі, на тижні вийшов коротесенький огляд четвертого сезону «Справжній детектив», про який я вже сьогодні вам казав. Що ж до серіалів, то у вівторок двадцять сьомого лютого на каналі еф ікс та стрімінгу Hulu вийшов міні-серіал «Сьогун» або «Щогун» або «Щогун». Ну і режим з Кейт Вінслет про руйнування тоталітаризму в деякій країні, яка дуже нагадує Росію, вийде на Максі у неділю третього березня. І так, вітаю вас з початком весни. І окрім Дюни, у кіно виходить шість проєктів. Норвезький проєкт «Диво на свята», який трішечки запізнився з прокатом, та китайський мультфільм «Прощавай, монстр». Що ж до цифрових релізів, то на майданчиках з'явилися «Бідолашні створіння», «Зони інтересів», «Люблю тебе ненавидити» та «Залізний кіготь». Фільмів вистачить усім. А тут би я хотів подякувати всім людям, які допомагають проєкту «Твоє кіно» та «Твоє кіно плюс». Дякую вам неймовірно. Особлива подяка йде Ярославу Левченка з Веройду, Павлу М. І мега-ультра супер подяка йде до Миколи. Дякую тобі, Микола. Також окремо хочу подякувати і Дмитра Володимировича та його дружину Дар'ю. Тепер перейдімо до трейлерів. Paramount Plus виклав новий трейлер п'ятого фінального сезону серіалу «Зоряний шлях Discovery». Прем'єра на Paramount Plus вже четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Також показали перший трейлер фільму Boys Kills World. Головну роль зіграє Білл Скарсгард або Шкашгард, Фамке Янсен, Ендрю Кодзі та Самара Вівінг. Ох, Самара, Самара. Прем'єра двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Джентльмени, серіал Гая Річі отримав перший повноцінний трейлер. Прем'єра вже сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року на Нетфліксі. Також показали другий офіційний трейлер до фільму «Суперники». Нагадаю, що це буде спортивна драма, і вона буде розповідати про пригоди Зендаї та ще двох хлопців, а також про моменти, коли поруч немає людини-павука. Дата виходу в український кінотеатральний прокат вже двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Нарешті вийшов повноцінний трейлер нового епічного вестерну «Горизонт. Сага Америка». Картина виходить двадцять восьмого червня у кіно США і є першою частиною великої трилогії, знята за купу грошей самого Кевіна Костнера. Ну що, від мене удача цьому актору, продюсеру та режисеру. Новий тізер «Панда Кунг-фу чотири» також вийшов на цьому тижні і навіть трішечки обіграв Дюну. У проєкт не вірять західні аналітики, але я вірю, бо обожнюю серію цих мультфільмів і не хочу, щоб цей мультфільм провалився. Я хочу, щоб DreamWorks знову став великим. Прем'єра у березні. Також здивував на тижні Антон Птушкін тим, що у квітні випустить свій перший фільм. Трейлер, як і творчість Антона, це One Love від мене, тож я вже чекаю на фільм у кінотеатрах. Окрім того, вийшов повноцінний трейлер «Боже, Боже, врятуй, залишайся онлайн». Е, якщо вам це цікаво, подивіться, мені взагалі не цікаво. Ну і головний трейлер тижня – це дебютний фільм доньки Шамалян «The Watcher». Прем'єра містичного трейлера вже шостого червня. Дуже і дуже рекомендую до перегляду цей неймовірний за стилістикою трейлер. Дуже-дуже красиво. Лідером прокату США на цьому тижні залишилася біографічна картина «Боб Марлі. Одне кохання». Картина з бюджетом сімдесят мільйонів доларів додала цими вихідними тринадцять з половиною мільйонів доларів. Загальна каса фільму у США станом на понеділок складає сімдесят один мільйон доларів. Ну а міжнародна каса з США сто двадцять з половиною мільйонів доларів. Картина взяла максимум того, що могла до виходу «Дюна. Частина два». Другим же став аніме-проект «Вбивця демонів» до навчання Хашира. Пригоди Таджиро зуміли відхопити тринадцять з половиною мільйонів доларів у США, а у міжнародному прокаті взяти і так великі двадцять вісім мільйонів доларів. Ну а бронзу зумів взяти новий драматичний фільм від Lionsgate «Звичайні янголи». Гайповий Алан Річсон та не гайпова, але талановита Гіларі Свонк зуміли взяти шість з половиною мільйонів доларів на старті цього проєкту і стати досить хорошим результатом, бо у фільму бюджет всього дванадцять мільйонів доларів, а у світі він ще ніде і не вийшов. Це був дуже хороший тиждень, і на цьому він закінчився. Дякую вам велетенське, ви всі неймовірні, просто знайте це. Що ж, побачимось наступного тижня. Якщо вам цей випуск сподобався, підписуйтесь на канал, дивіться мої відео регулярно та просто любіть кіно та допомагайте армії. Ну і найголовніше, бережіть, будь ласка, себе. Ви просто золоті особи. Що найте!